Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Що чекати від погоди у суботу 11 лютого, дізнаємось просто зараз. Я Софія Барцюсь, і ми розпочинаємо. Цього дня небо буде затягнене хмарами, також прогнозують опади в вигляді дрібного снігу. А детальніше просто зараз, не перемикайтесь. На заході області хмарна погода протримається увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сніг. Вдень температура повітря сягатиме плюс 2 градуси, вночі знизиться до мінус 4. На півночі регіону хмари будуть триматися на небі протягом всього дня. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. Температура повітря вдень 2 градуси з позначкою плюс, уночі знизиться до мінус 3. На сході весь день буде хмарним, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2 вдень та мінус 4 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинилось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Позначка термометра у день плюс 1 градус, вночі близько мінус 5. У центрі області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура повітря вдень плюс 3, вночі позначка не опуститься нижче мінус 4. У Вінниці на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ввечері, можливо, пройде сніг. Температура повітря вдень 1 градус нижче нуля, вночі знизиться до мінус 10. На цьому синоптичні новини станом на 11 лютого закінчуються. Бережіть себе, побачимось вже завтра на рідному телеканалі.